Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, який я зробив міні-причіп до свого мотоблоку. Всі ви знаєте, що це корисна річ, треба щось підвести, одвести на город, з загороду, та й взагалі він потрібен. Недавно я вам показував відео, як я придбав собі інструменти. Тепер у мене є дриль, зварка, болгарка. І знаєте, так захотілося щось зробити, я вже більше року не робив нічого такого. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте. І вирішив зробити собі отакий невеличкий причіп. Одразу я подивився, скільки в мене вдома є матеріалу, оцінив так, що повинно вистачити. Ну і почав працювати. Ну а вам пропоную подивитись, як в мене це все діло получалося. Від вас я чекаю коментарі під відео. Да, колеса мені довелося купити, а так все, що було під рукою, з того і робив. Давайте будемо приступати. Всім приємного перегляду.
Як бачите, ось так почав я робити раму до свого причіпа. Ось так воно все виглядає. А ось мій новенький інструмент – болгарка та зварювальний апарат віталс, яким я поки що задоволений, варить ідеально. Саму раму я роблю з уголків, ну а там, де будуть встановлюватись колеса, я зробив квадрат. Два уголки в кучу зварив і встановив. Ну ось так. Далі я почав зварювати борта. Борта висотою у мене вийшли двадцять п'ять сантиметрів. Далі приварив дишло. Дишло трохи затоненьке, але я його буду підсилювати. Ось так. Варив його. Сніг у нас, зима. Але як розпрацююся, то тепло. Далі потрібно зробити поворотний кулак. Е, значить, ідеальний варіант це, звісно, з крестовини, але я буду робити з того, що є. Пальці з гусеничного трактору, трубки. І ось так, е, все діло буду робити. Значить, зверху я встановлю ще один палець. Я вже так і робив на своєму причіпі. Це обов'язково, якщо пальці тоненькі, то таким способом, е, витримає доволі велике навантаження. Це вже перевірено. Так, далі. Далі я підварив квадрат для кріплення колес та підсилив його уголками. Ну, ось так вийшло.
Далі я підігнав мотоблока для того, щоб підрівняти та вварити поворотний кулак. Ну, тобто вимірюємо так, як нам треба, так і підварюємо, щоб ручки мотоблока не билися об коліна, коли будемо їхати. Як бачите, колеса я посунув на третю частину назад, тобто вони будуть стояти ззаді, то дишло в мене вийшло трохи затоненьке, і щоб його підсилити, я зробив ось таку ферму. Цю ідею колись я подивився на каналі Михаїл Кім, так що, Міша, якщо дивишся, досвід перейняв, все працює. Так, дійсно, труба трохи затоненька, вона гнеться, але коли я підварив ферму під низ, то вона перестала гнутися. Все вийшло ідеально. Ну і ось так воно все виглядає. Далі, як бачимо, я приварив друге кріплення для колес з внутрішньої сторони. Так як в мене вісь що одна, що друга закоротка, то мені довелося встановити уголка. Якби були длинші, то квадрати були б з однієї і з другої сторони. Ну, а так довелося трохи викручуватись. Далі я причіп обшив жерстю, на бортах у мене оцинковка, ну а на дно е, знайшов нержавійку. Доволі непогано вийшло, тепер дно ржавіти не буде. Ось так все виглядає. Ну і тепер залишилося встановити колеса та подивимося, як буде виглядати з колесами. Так, встановив я колеса. Колеса я взяв зі скутера, дванадцятий діаметр. Для моїх потреб їх буде достатньо. Ну, ось так вони виглядають. Колеса трішки різні, брав на O L X, але важко підібрати два передніх колеса, щоб були однакові. Так. Ну і ось так, дивіться, все в мене вийшло. Трохи підсилив кріплення колес. Ну і ось так вони будуть в мене працювати.
Ну і на цьому причіп майже готовий. Ось так виглядає знизу, і давайте подивимось, як він виглядає взагалі. Ось такий вийшов у мене причіп. Значить, колеса не подресорені, тому мені довелося встановити м'ягеньке сидіння. Ось так в мене все вийшло. Ось такий вид. Доволі непогано получилось, я так вважаю, бо я так робив. Ну, а ви коментуйте. <laughs> Так. Сніг, зима. І ось так гарно воно все виглядає. Мені його для моїх потреб вистачить, щось на город вивезти, з огороду привезти. Я думаю, більше і не треба. Тому я і зробив міні-причіп. Як бачимо, спереді я поставив дерев'яну рештовку, ну, а з боків поки що не ставив, але місто кріплення під них залишив. Ну, можливо, колись придеться підняти. Назад борта я не робив, скажу чесно, не хватило матеріалу. Та я ще й не знаю, чи потрібен він мені, чи ні. Ну, буде видно, якщо дороблю потім. Так що якось так. Ну а зараз невеличкий тест-драйв. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, залишайтесь здорові, до нових зустрічей.